Ніколи не хотіла повертатися в цю хату, як згадаю ту тісноту, то аж перебирає холодом. Шестеро дітей привести на світ, то який розум треба було мати? От зараз у мене один син, і все, всі навколо щасливі і мають простір. Та й мої брати та сестри теж не видалися надто радими перейняти мамин досвід. Двоє дітей максимум. Зараз за родинним столом всі вміститися не можуть, треба ж маму пам'янути. Я б і не приїхала, але ж потім будуть говорити, що не віддала мамі шану, а я не мала за що її шанувати. Я її просто не знала. Я була третьою дитиною, тому матір не встигла мені дати дрібку любові, як треба вже ділитися зі старшими дітьми, а потім із молодшими. Я лиш пам'ятаю її спину, то вона на городі щось поле, то вона корову доїть, то вона їсти варить, і все до мене спиною. І так щось кине пару слів, Наді вже й імена плутала, а ти шостим чуттям знав, що ти маєш виконати завдання. Батько, та який з нього був батько, таке собі. А вона завжди мовчазна та терпляча, й так була небагатослівна, а при батькові й того мовчала. Та я з такою радістю полетіла у світ, що й вертатися не стала. Кажуть, що я живу не в місті, а в шахті, а мені тут як у раю. Вийду, навколо простір і весь мій, небо велетенське і ніде не спиняється, а вростає в траву, високу і шовкову. Листи мати не вміла писати, а як онуки під диктування щось і писали, то це ж хіба від серця сказане. Так і бачу, як вона просить онука: ходи, будемо листа писати Марії. Доброго дня, Маріє, як твоє здоров'я, як діти, чоловік. Впевнена, що вона давала дві гривні з пенсії цьому писареві. До батька я теж не їхала, бо чого б це я стільки грошей витрачала на переїзд, як він мені й копійки для життя не дав. Мати теж мені не дала, але вона хоч мені кривого слова не казала. А тут приїхала, щоб хоч всіх побачити, всіх своїх, бо ж і мої роки теж набирають рахунків, хто його знає, чи не востаннє бачимося. Отож гомонимо за столом, згадуємо про маму, якісь історії смішні. А пам'ятаєте, як ми перед Миколаєм знайшли подарунки і їх з'їли? Почав старший Семен. О, я це пам'ятаю. Тоді мама вперше плакала, бо не мала більше грошей, щоб нам купити нові. Того року ми всі отримали різки з виховною метою. Але вона ніколи нас не била, втрутилася наймолодша Світлана, а мене не била, бо любила мене найбільше. Що ти таке кажеш? Здивувалися ми. Отаке. Колись, як я була мала, то вона мені сказала, що мене любить найбільше серед вас усіх. Не знаю, чи то я була ногу пробила, чи двійку отримала, а вона мене обняла і каже: «Дитинко моя, я тобі скажу один секрет, але ти нікому. Я тебе найбільше серед усіх вас люблю».
І мені таке казала, вигукнув Петро. Я завжди думав, що вона Семена найбільше любить, а вона отак мене пригорнула і каже: ти тільки нікому не кажи, але я тебе люблю найбільше серед усіх. Я тоді так зрадів, ви собі й не уявляєте. Я тобі, Семене, відтоді й перестав олівці псувати. Всі загомоніли з новою силою, бо їм усім мама це казала. І я, я згадала, як вона мене обняла на зупинці міцно-міцно і сказала: Марійко, ти їдеш в великий світ. Я хочу, аби ти, доню, знала, що я люблю тебе найбільше серед усіх, що моє серце буде всюди йти за тобою. А я, я навіть ніколи їй не відписувала. Мені було нецікаво, скільки мішків картоплі вона зібрала та чи отелилася квітка. Чому я швидше не згадала її слів? Підпишись, підтримай українськомовний контент.